У свято Хрещення Господнього лучани не лише традиційно освячували воду, а й збирали гроші для З С У. Зокрема, для волинських спецпризначенців із загону «Любарт». Захисники зараз воюють в одній з найгарячіших точок – Бахмуті на Донеччині. На цих кадрах частинка їхньої роботи.
Зараз працюють жовтим точок і зеленим. Плюс прийняв, плюс прийняв.
Утім, нині військові потребують прилади нічного бачення, щоби в будь-яку пору протистояти ворогові. Допомогти в цьому вирішили у Луцьку. Долучилися студенти, ресторатори, монахині з монастиря Василія Великого і чимало інших небайдужих людей.
Тут у нас поки спокійно, ми маємо тримати тут тил, поки вони захищають нас там. Ми їм за це вдячні, і ми тут навпаки, щоб люди долучалися ще більше, бо не треба, як вам сказати, сидіти на місці і думати, ай, це, це ж нас не стосується, поки не прийде в сім'ю.
Монахині напекли просфор, студенти безліч різноманітних смаколиків.
Ми вже дуже багато розпродали. В нас було печиво браунті, тістечко, картопелька, кекси. А ось такі бокси є різноманітні. Тут набір солодощів.
Крім того, на благодійній ярмарці представили дерев'яні вироби ручної роботи та різноманітні прикраси.
Люди скільки можуть, стільки хто дає. Є так, що просто даруємо, є, допомагаємо так само на благодійність. Є бабусі, які не можуть, на жаль, собі дозволити, ми і так до чаю.
Організатори обіцяють, що це не остання благодійна ярмарка, адже вважають, що нині слід усіма можливими способами допомагати армії. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.